Всім доброго дня, ми на каналі «Міні Агро Кропивницький. Відвантажуємо тракторця Цинма 244 люкс на широкій резині. Задня резина 11,2х24, передня 65х16. Розборні диски, що задні, що передні. Тракторець 3 повнопривідний, Трьохточка, два режими валу відбору потужності. Сходу ходозменшувачем. 16 передач вперед 4 назад. Їде ще з грутофризою Соліс. Кому цікаво, звертайтеся, приїздіть, тракторці в наявності. Гарантія 2 роки або 1000 мотогодин. Кому цікаво, звертайтеся, приїздіть, тестуйте. Всім гарного дня, до побачення! Слава Україні! Thank you. Thank you.